Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, доброго времени суток. Хто коли? Хто у нас? Хто у нас коли подивиться? Давайте зробимо розклад. Давайте за ці карти візьму сьогодні. Давайте зробимо розклад. Я ось написала листочок маленький. Хто чи що зупинить війну в Україні? Давайте, матушка Аліпія тут у мене стоїть. От хай вона нам підскаже. Хто чи що зупинить війну в Україні? Всім уже надоїло, всі вже заморилися від цього. Багато людей жизнь свою поклало, життя своє поклало за все це, а кінця і краю, ну, щось не дуже видно. Кінець і край цьому всьому. Давайте випало на нашу долю, на долю наших дітей, на долю наших стариків, які вже і ми не молоді, ну, люди, які зовсім старі, які ще пройшли війну сорок першого сорок п'ятого років. То чи що зупинить війну в Україні? Ну, як карта нам покаже. Так, розклади, свічки, чистки, захисти. Кому що потрібно, пишете в Вайбер, тільки пишете. Поки я не вишлю вам, кожне відео показую. Отакі реквізити фоповські. Вони сфотографіровані будуть у вас і прийдуть. Ну, то есть, поки не прийде отаке, ні на які карточки, нічого ви не перекидаєте, щоб потім не було. Кожне відео кажу, чисток багато, у вас багато йде. Чого багато, я думаю, того, що, розумієте, ну, на душі важко. Душа, душа неспокійна в людей. Душа і прошле не дає спокійствия, і те, що робиться, те, що відбувається. Понимаєте, як світ сходить з ума. А ми є, а ми і є весь світ. Так, все. Хто чи що зупинить війну в Україні? Давайте карту візьмемо. Третя сторона. Ну, то есть, якщо Росія, Україна — це дві, то третя сторона. Третя сторона. Не спішать, блядь, не спішать. От не спішать. Понимаєте, останавливать все це. Тобто не приймаються рішення.
Тобто десь воно зависло, десь воно висить, десь, знаєш, ці речі з пустого в порожнє, то беруть в НАТО, то собираємося на один симпозіум, то на другий, то потім там ураган відміняється, ну, тобто це все з пустого в порожнє, а люди гибнуть. А Україна. Тут чи що зупинить війну в Україні буде ще? Ну, дело в тому, що наша влада, щоб наша влада зупинила, от, знаєш, може, условия для них не підходящі в лапках, я не можу сказати, що там, знаєте, як, як правильно по. Ні, у них іде карта маніпуляції війною, у них іде карта зовсім, зовсім не про те. Зовсім не про те. Тому що біля імператора карта мага йде, карта те, що тут люди, і тут туз жезлів, то є зброя, огонь, щоб, щоб именно, може, може на тихому, а чого вони не, чого вони не зупиняють? Чого, чого третя сторона должна, чого вони не зупиняють? Хочуть бути победителями, хочуть так, так, щоб було, як вони кажуть. Понимаєте, а це дьявольські плани. Ну, то есть вже воно показує. От шестерка жезлів і дьявол. Щоб на, на, от так, як хоче імператор, так, як хоче його окруження, все, от цю победу, яку мають. От вони маніпулюють цим усім, вони крутять, вони вертять. Ну, як крутять, вертять, ну, добиваються свого. То це вже йде по дьяволу. Це вже победа дьявола. А дьявола победить ми не можемо. Дьявольські плани, які винашують наші правителі, ну, от в тому смислі, що щоб було так, а не, а не иначе. Ну, так не. Дьявол не дасть себе переіграти. Понимаєте, які б ви не були маніпулятори, які б ми тут, хай би всі вместе не були маніпулятори, ем, дьявол не дасть себе переіграти. Дьявол ніколи не дає себе переіграти. Ну, до чого ми не йдемо на, на якісь там хоча б умови, чого ми не йдемо?
Ми хочемо себе сохранити. Тобто влада, влада чого? Тому що тут карта імператора. Влада себе хоче сохранити так, як, ну, так, як було раніше, так, як, ну, так, як вони понімають от, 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 от їхню життя, своє життя вони понімають, ну, от, знаєш, як вони зрослися з цим усім. Через що тут немає? Тут є опять наскоки, тут є опять розговори про те, щоб там різкі якісь движення робити, ну, щоб останавливати. Це третя сторона. Хто чи що може остан- зупинити війну, третя сторона. А як вона може? От третя сторона. Не Росія і не Україна. Як вони можуть за це зупинити? Через фінанси. Через фінанси. Не дадуть фінанси і все. І оце вона тобі, війна ця остановиться. Да. А вже, а вже примерно розговори такі є. Вже розговори такі є. Вже є те, щоб вже не спонсорувати це все. Тобто, ну і тоді беріть палки і з палками сражайтеся. З дьяволом, за цим усім, що є. От беріть палку і проти отого кодла, якого, яке лізе. От, вогні, все горить. Не приймається, не приймається. Ні Росія, ні Україна не приймають рішення того, щоб, ну, щоб зупинити це все. Тобто вибор вони не роблять. Йде, йде війна, йде, йде в головах їхніх війна, йде продовження війни, йде, е, понімаєте, йде те, що, ну, народом, народ кидають в це все. Немає. Це третя сторона єдина, що от хто чи що може зупинити війну. Третя сторона, Європа, Америка, хто там третя сторона, через фінанси, через те, що фінанси можуть перестати фінансувати це все діло. І, і от ос, ос, остається все, як остається. Немає, немає. І тут імператор, бачиш, імператор. Імператору нашому важно побідити цього дьявола. Для нього важно. Для нього, понімаєш, він тоді зайде в карту мага. Він тоді зайде в свою силу, він тоді победитель. І то есть, е, для нього це, знаєш, як сказати, діло його всієї житті, ну от, будь победителем. Ну, я ж вам кажу, що ніколи дьявол не дасть себе побідити. Він перехитрить, він заляже, він засяде, він в засаду якусь. Ну, то есть ніхто ніколи дьявола перехитрити не може. Це наскільки хитра тварь, з якою не сравниться ніхто, як би не хотів. А для імператора, для нашої влади це діло честі. Діло, знаєш, як, понимаєш, тому що потім їхнє будуще. От карта будущого. Потім вони бачать своє будуще. Якщо вони яку-то там беруть побіду, перемогу, як сказати. Це от діло всі, всієї їхньої житті, і це будуще їм відкриває. А иначе, ну що, ну, ну, ну зносять і їх. Я маю в виду по времени, по всьому, по тому, що срок їхніх, його, їхнього правління, він, ну і тут же ж опять, те, що вчора ми робили розклад, сімерка жезлів. Понімаєте? Тут, <laughs> знаєш, як, як замкнутий круг показує карта. От як замкнутий круг. Знаєш, от якщо взяти нашу владу, впереді Росія, ну, то есть, так сказати, враги. Ззаді народ, так сказати, для них теж не друзі. Тому що зробили вони багато чого, от зробили багато чого вони, що тепер і, і, і люди, які теж, вони між цим усім. Взяти український народ, впереді Росія враги, ззаді влада теж, яка там видавлює все, що можна видавити, і лове всіх тих, кого можна зловити. І от як замкнутий круг. Оце вам тройка оця й падає. Понімаєте? Оце оця тройка, вона й падає, треугольник. І тут може бути Америка, може бути Європа. А може бути оцей треугольник, треугольник український народ, українська влада і Росія. Вся в цілому. Понімаєте? І воно тягнеться, воно тягнеться, ніхто ні про що тут правильно понімаєте. Воно по уміряності от з пустого в порожнє. Тобто ми охкаємо, махкаємо, не нравится, там нас ловлять, нам все равно не нравится, кордони закрили, нам не нравится, но ми все равно сидимо, ну війна, війна. Ну, якщо по карті брати, рано чи пізно, от, е, понімаєш, воно може піти зовсім не так, як, ну, от як думають, що може піти. Ніхто ні до чого не призиває абсолютно. Хто я така і що я таке. Ну, понімаєте, оця боль, оце все, що український народ переносить, він може, і він переносить з однієї сторони Росія, а з другої сторони, опять можна розказати, чого їх там немає, чого фінанси вони собі, а ми, ну, тобто багато чого можна сказати, ви самі розумієте. І от карта різко може бути, оцей треугольник, так що з другої сторони, хто чи що може зупинити війну в Україні, це може бути третя сторона. А якщо карти, да, може бути Америка, може, тому що тут фінансування, ну, якщо, примерно, люди щось почнуть, от там масово не йти, чи масово йти на війну, не знаю. От якщо люди, прості українці, щось почнуть, ну, фактично, як не по планах робити, Ну, кого вони будуть фінансувати? Фінансувати, що піде там хто з них, ну, з наших висопос... високопосадовців. Чи там хто з дітей їхніх піде. Це в якому сні? Це, це знаєш, це кінокомедія. Розкажи комусь так. І от, тому що тут багато тройок. Третя сторона, все одно третя сторона. Ну, третя сторона, якщо по карті ми дивимося, тут може бути, от я ж вам кажу те, що вже сказала, що може бути те, що от тройок скільки падає. От три тройки вже ось в мене в руках. Якої тут нема? А пентаклевої нема, не буду шукати, бо не було. Ось три тройки. Третя сторона. І от фінанси. І якщо люди тут, е, понімаєте, якщо люди от скажуть хоч щось, поняли? Хто поняв, той поняв. А ну ще подивлюся зараз, що люди можуть сказати. Це. Хто чи що зупинить війну в Україні? Не знаю, я правильно це все, неправильно. Тут уже правильно, неправильно, тут якби його все це, тому що це, це в нікуди, це, це розру- розрушити всю Україну. Знаєте, от по секрету я вам скажу, м, як сказати по секрету, ну, от те, що я думаю. Понімаєте, не з нашими військові, це віддільна тема закрита. От я там не розумію, ну, то есть це все віддільно. Я взагалі кажу, маю в виду політика наша. Не, значить, не з нашими політиками е, вигравати якусь війну. Знаєте? Тому що один плаче, другий скаче. Один плаче в своєму горі, а другий тире, як, як, як бешена собака, як вроде последній, последній день на світі живе. Так не буває. Я так думаю, ніхто так війни не виграє. Тобто або всі запряглися і тянуть туди, куди треба тягнути, або за десять кілометрів, от вчора в другому, на другому каналі, там я відео трошки, ну, ну, слухали ви, що їдуть військові, кажуть, десять кілометрів навпростець і з отими вже кордон. І там дорогу ложать, от тут у нас, від нас до Полтави дорога. Тут точно як війна пройшла вже. Ну, дорога побита. Так це скільки кілометрів? І ніхто, і всі люди мовчать, тому що всі ми розуміємо, що війна. А там за десять кілометрів до кордону, до їхньої, там, де вони вже, десять кілометрів, військові їдуть і кажуть. І там усиленно катають асфальт, такий серйозний асфальт. Це ми вигравати війну собрались?
Ну, що люди. Не хочеться робити віддільний розклад. Понимаєте, український народ, українська влада, от що, ну не хочеться, тому що понімаєш, понімаєш, що може карта показати, видати. Ну, от зараз чуть-чуть подивимося. От третя сторона, український народ, як він себе може повести. Ну, є бажання, є желання, і вже желання через верх, і вже люди, вже люди ждуть, люди ждуть. Люди в ожиданні, люди ждуть, все одно надіються, ждуть, вірять, бажання є вийти з цього всього, вроде ж победителями. Но в то же время ці смерті, оце те, що вже скільки от всього цього произошло, от дивіться, людина лежить вже готова. Вже не вірять ні в що. От бачиш, кошмари. Ночні кошмари, і днівні кошмари, і взагалі все. Люди, люди, люди. Тому що в кожного сім'я, в кожного, в кожного, в кожного є діти, є батьки, є ті, ті, хтось в когось є. Ну, щось неожиданно буде і стремительно буде, щось буде серйозне. І в руки захочеться взяти український народ. І відкрити дороги собі. І колесо фортуни. Ну, тут тайна. Тут бачиш, тут карта закриває, навіть не подивимося ми. Тобто тут тайна. Якесь движення буде. Карта движення, от все одно карта движення показує. Ну, тут бачиш, тут карта те, що в руки береться щось. Тобто український народ теж в свої руки щось візьме. Це не обов'язково зброя, не про це я балакаю. Можуть владу, можуть, можуть там якісь рішення, ну то щось все одно, понімаєте, котимося до того, карта показує, котимося, пливемо, їдемо до того. І це все буде неожиданно, і стремительно, і, знаєш, дуже, дуже різко і дуже непонятно откуда. Ну і далі Верховна Жриця, карта тайни, закриває. Закриває. Тобто, я б сказала по карті, ще не время туди лізти і не время те дивитися. То ще чого та карта може показувати? Тому що ще перед цим можуть якісь, ну як сказати, серйозні вещи произойти в Україні, там, з владою, з нами, з Росією, ну чого з Росією, тому що ми зв'язані війною з Росією. Тобто Америка може щось видати, Європа. Ну, тобто ще, ду- ще багато чого може, ну, тобто от кармічного такого серйозного, важного произойти. І от тоді ситуація різко як то може помінятися. Карта це показує. Ситуація різко, ну хоч для себе візьму три карти.
Так. Що, для себе чи для вас? Люди захочуть ви- вивести все на чисту воду. Україна, українці. От все, от карта сонця — це карта те, що ситуацію відкрити. Так як, знаєш, так як сонце світить, людям, ну, от нам все видно. Ночі нам ніхера не видно. Тобто або фонариком світим, або ще щось, тобто це карта Луни. Сонце — це карта те, що все ми бачимо. І от люди сімерку мечей, опять це вже ви, хто дивиться, понімає цю карту. Захочуть, захочуть, ви, знаєш, як все, все, все поняти, все в усьому розібратися і все поняти. І тим більше тут карта Єрофанта, вищі сили на стороні людей. Знаєш, як от є така пословиця, що типа Бог каже, що там хтось когось обідав. І Бог каже, що він буде просити мене, щоб я, я ж йому поможу. Ну, тобто наказати в ответ, ну, тобто він прийде до мене. Обіжена людина, обіжений народ, він прийде до мене. І я ж йому, ну думайте, я ж йому поможу. Скільки б не було, як би не було, ну от во время війни, оця вся, оце все, оця сімерка мечей, ота двойка пентаклей, оці всі карти, вони ж в кожному розкладі є. І тим більше воно йде біля двох старших арканів. Тобто це вже не хухри-мухри. Це ще поки люди мовчать, поки мовчать. Абсолютно ніхто ні до кого не перезивав, абсолютно, абсолютно. Тільки все мирно, дружно і все. Ну, тільки не може, не можна прикриватися миром, дружбою і там свої ділішка роби, ділішки робити. Он як, де там, МСЕКи чи хто, кроваті, кроваті денег, грошей, і вони між цими грошима. Та скільки це цього? Це, це, це нам щось показали, просто нате, подивіться. А скільки такого? А скільки такого? А скільки отого, того асфальта вкатується? А чого? А тому, що там понімають, як взяти для себе в карман. М. Як це може? М, Як це? Що це? Все одно, от я все время казала, що Україна, як я не бачу по карті, щоб вона програла. І тут же ж опять же ж от карта победа. От карта шестерка жезлів — це карта победителя. Ну, дело в тому, що, понимаете, як по карті. От може нельзя цього казати. Победа над оцим в самій Україні. Це победа до всього. Це вже український народ, от він, считай, победителем виходить.
Победа над оцим, що карта, над оцією сімеркою мечей, якщо от вона, про- ну, от, от, як сказати, якщо воно це все буде в Україні, це вже український народ победитель, виходить победителем. От через що, може, і не показує. Бачиш, да, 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 в вогні все падає. Да, через огонь, да, через, ну не через мирну карту йде воно все. Люди вигорають, люди зсередини вигорають наскільки, що. І тоді карта тільки обнулення йде. І тоді ми можемо, знаєш, як Україна, поки не спаливши все до, до, до цього, це не значить, що города унічтожити, чи весь народ український. Ні. Це може бути та сама корупція. Поки ти її, блін, не випалиш, от повністю ти не випалиш, поки ти це не побідиш, ніяких ти росіян, ніяку ти Росію не побідиш. Росія десь, а ми тут, і це все всередині йде. Це вже, блін, у мене розклади такі. Понімаєте? То вроде віддихнеш, потім це, потім тільки йде обнулення, потім тільки йде обнулення, потім тільки боженька дай шанс жити по-другому. Ну, да, кажеш, все в вогні, все в вогні. Ну, це урок, тоді тільки пройде це урок. І тоді тільки, понімаєш, і тоді тільки ми перестанемо бути жертвами. Да, невеликі гроші, да, це, ну, бачу, воно затягується, все затягується. Тут непонятно, хто з ким бореться. От по карті, по цьому розкладу, я вам скажу так, по секрету, то я сміюсь так, що непонятно, хто з ким бореться, з ким ми боремося. Знаєш, от, от цей треугольник правильно карта показала. Тобто, хто з ким проти кого. От є влада українська, це віддільно, і тридцять років вона віддільно влада українська. Є народ український, такий, як ми і ви. Є Росія, яка прийшла, ну там своя свадьба. Там, якби були ми сильні, і якби ми були в Україні одним цілим, народ, влада, все вмісті якось отак мурашки довбалися, укріплялися. Не кожен сам собі там десятиметрові або віли десь. А от укріпляли Україну. Може б і тієї Росії не було. Або якби в нас клепки було більше, там в голові чогось більше було, щоб, знаєш, як ото нос по вітру держали, що треба балакати, що не треба балакати, що робити, що не робити. От тоді б воно якось би було. А зараз воно во время війни, от воно те саме продовжується. Влада сама по собі, народ сам по собі. Ну, Росія, понятно, що Росія велика страна. А як може виграти народ, який народ сам по собі, а влада сама по собі? І не пересікаємося ніде. Ні в окопах не пересікаються, ні, ну ніде не пересікаються. Щоб отак серйозно пересікалися. Вони десь собі там їздять, літають, курсірують в одну сторону, а ми тут в другу сторону зовсім.
Не буває такого і не може бути. Я вам скажу, що от, е, от скільки я на Ютубі, от хто понімає глубже, чим от просто там, ну як сказати, знаєш, одне, як сказати, одне слово можна в десяті, в десять ракурсів подивитися на одне слово. Той, хто понімає хоч чуть-чуть, що хочеться сказати, що карта хоче показати, ну ти не все можеш сказати, тому що в нас така свобода слова получилася. Той понімає, що всі розклади, вони як то от йшли в такому направленні. Що все время треба в самій Україні. Нічого не буде, поки в самій Україні не буде порядка. От сьогодні вам розклад, тут прямий вопрос, ось бумажечка. Це не то, що тут заготовки якісь. Написано, щоб не забути, який вопрос я дивлюся, бо, блін, багато розкладів в голові. Понімаєте? От оцей треугольник він і показує. Влада українська, народ український і Росія. Народ між Росією і владою, влада українська між народом, ззаді стоїть народ України, впереді Росія, і от оце все крутиться, крутиться, крутиться. Чого? Тому що український народ і влада не пересікаються ніде. Це карта. Це сьогодні я вам кажу карту. Вчора не показувала, я цього не казала. Хоча кожен розклад, примерно карта підводить під це. Карта підводить під це. Співати дифірамби, ну, дивитися на карту і казати, все замечательно, все хорошо. Нема замечательно і нема хорошо. Ну, для когось є замечательно і хорошо. Ну, це персональний розклад треба комусь робити і сказати, що все замечательно, хорошо. Якщо ми, в общем, дивимося розклад, то нема тут замечательно і нема нічого хорошого. Хоча я тільки за Україну. Хоча я, мені кажеться, в це время стала, ну як, ну як сказати, ну великі це слова чи глибокі слова. От я українкою стала як ніколи. Тобто отак болить. Отак болить оце все. Отак противно це все. Поки не поймемо, а поймемо. Уже карта от сьогодні, я вам кажу, що оце ж комок тут стоїть, повірте. Карта вже сьогодні каже, що люди поймуть. Людям, ну, не те, що не дурні, люди поняли. Ну, діло в тому, що все одно воно должно як-то, знаєте, як созріть, от черв'як, як отой созріва, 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 потім йде якийсь вихлоп цього всього, гною. От і воно в нас созріва, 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 і все одно вихлоп буде. Який вихлоп, як він буде? Ну, діло в тому, що, понімаєте, Україну, яку розтягують в різні сторони, які, яку краду, як, в якій кра... ну, з бешеною скоростю все в різні сторони тягнеться, а ти з того пенсіонера стараєшся чи з отієї мінімальної зарплати щось видавити з людини, ну це ж нереально. Це ж, ну, ну, ну як сказати, ну всі ми віримо в Бога, вроді б то.
І, і великі люди, і маленькі люди, всі в церквах, всі вірять в Бога. Ну невже ми думаємо, що Бог от це одобряє? Бог дивиться, вже ми навіть не за війну, і дивиться, як іздіваються над тим пенсіонером. Всі ми, якщо доживаємо до того возраста пенсійного, всі ми стаємо пенсіонерами. Понятно, судді, всі, це віддільна каста. Це, блядь, заслужені люди, які рішення приймали такі, що їм треба і після цього платити дуже великі гроші. Невже ми думаємо, що от, ну, вищі сили, чи як ви там називаєте, невже от ми такі, блядь, от вони умні такі, і ніхто цього не бачить? Да, ми прямо не бачимо, да, ми не чуємо, да, понятно, що це скрито, скрито, наскільки скрито, що, знаєш, як ото Кощеєве там ігла десь скрита. Оці всі ділішки, оці всі, ну це від нас, від мене можна скрити, від вас можна скрити, ну все одно є якась сила, яка це все бачить. Все, і так багато сьогодні розказала вам, все, давайте, пока-пока.